Хто написав «Думи мої думи»?
М, Без поняття.
Подумай.
Єбать, я не знаю.
Ну то хто написав «Думи мої думи»?
Моргенштерн.
Ну, напевно, ем сі Петі, я хз, напевно.
А якщо подумати?
Іван. Виріжете.
Хто написав «Думи мої думи»?
Хто написав сам? Тарас Григорович Шевченко.
Добре. А хто співає? Ні?
Український народ. Ми, українці.
Тарас Шевченко.
Називають Пивоваров.
Тарас Григорович Шевченко.
Молодці.
Тарас Шевченко.
А не Андрій Шевченко хіба?
Я не знаю.
Ну, так Тарас Шевченко чи Андрій Шевченко?
Тарас.
О, я не знаю, чесно.
Ну подумайте, дуже відомий український е, письменник, поет.
Дуже відомий це Шевченко, Франко.
Так Шевченко чи Франко?
Шевченко, давайте.
А як звали Шевченка?
Тарас Григорович.
Добре, молодці.
Е, Шевченко.
А як його?
Франко, напевно.
Так Шевченко чи Франко?
Шевченко.